Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 60. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Щоб виграти тут білим, білий пішак має пройти в ферзі. Наприклад, а7 неправильний хід, тура а6 подвійний удар, король b3, тура а7, у нас залишилось по турі і це нічия. Чорні загрожують побити пішака. Що ж робити білим? Правильний перший хід – тура h3 шах. Звичайно, король не може ходити на g5, буде лінійний удар, білі б'ють чорну туру і проводять свого пішака, бо чорний король буде дуже далеко. Чорні грають король g7. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білі роблять дуже сильний і гарний хід тура g3. Чорні не поб'ють білого пішака, бо чорна тура зв'язана. Білі загрожують побити чорну туру і провести свого пішака. Тому чорні змушені бити білу туру. А7. Загроза, що зараз буде ферзь. Тура G1. Звичайно, ферзя ставити не можна, лінійний удар і виграють чорні. Чорні загрожують тура А1, потрібно захистити це поле, тому хід король Б2. Тура G2. Чорна тура починає давати шахи. Тут побили пішака просто. Тура G3. Хід білих. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Куди правильно походити королем? На А4 неправильно, буде тура G1 і далі тура А1. На С4 теж неправильно, тура А3 просто напали на пішака. Правильний хід король Б4. Король по вертикалі Б йде до свого пішака. Тобто, якщо тура дає такі самі горизонтальні шахи, король підходить до свого пішака. Якщо тура не дає шахи, буде ферзь. Ось останній такий хороший шах за чорних, король b7 і шахів більше немає. Далі буде ферзь, і ендшпіль ферзь проти тури, він виграшний за сильнішу сторону.
Тут ще є цікавий момент. В цій позиції чорним краще не грати тура G1. Якщо це партія, то найкращий практичний шанс за чорних – це король F6, щоб не віддавати свого пішака. Білі провели ферзя, король F5. Король йде захищати туру. І тут виграти білим важче. В білих виграшна позиція, але потрібно грати правильно, щоб виграти. Ферзь d5, король f4, ферзь d4, централізація ферзя, ферзь відрізає короля від тури, ферзь контролює пішака. І як тут білим виграти? Є різні плани. Потрібно білим активізувати свого короля. Тобто можна підійти до тури. А тура має захищати пішака. Тобто витіснити чорну туру з третьої горизонталі, тоді можна виграти пішака, і далі буде ендшпіль, ферзь проти тури, знову ж таки білі виграють. Давайте на початок, як все це трапилося. Тура H3. Заманюємо короля на погане поле. Тепер тура G3. Гарна жертва тури. І пішак проходить ферзі. Ось такі горизонтальні шахи, вони чорним не допомагають. Шахи закінчились, буде ферзь і перемога білих. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.